Доброго дня! Сьогодні ми з вами розберемо елемент, який називається багаторядкове текстове поле в бібліотеці Tkinter. Навчимося з ним працювати, налаштовувати відповідні елементи, а також розглянемо, як ми можемо до цього текстового поля додати елемент класу ScrollBar. Перепрошую. Отож, давайте створимо файлик і будемо покроково розбирати відповідні елементи. Так. Тест 4. Отож, з чого почнемо? Ну, давайте почнемо з того, що розглянемо, яким чином ми взагалі можемо додати об'єкт класу текст, ну і певним чином його налаштувати. Для цього нам потрібно виконати наступні дії: імпортувати бібліотеку Tkinter, створити вікно, так, програми. Далі після цього додаємо елемент класу текст, створюємо для нього змінну якусь, наприклад, це текст 1. Налаштування цього текстового блоку, в принципі, є аналогічні, як і всіх інших елементів бібліотеки Tkinter, тобто елемент width означає ширина, height означає висота, BG означає, що це в нас буде колір фону, FG це означає, що це в нас буде елемент, шрифт в нас буде записуватися білим кольором. Так. Ну і значення wrap, так, параметр wrap, і тут записано значення word, воно дозволяє переносити слова в полі не по буквах, ну, тобто у нас вводиться в поле, і якщо в нас слово не влазиться в це поле, воно буде переноситися по буквах. Якщо ми задамо параметр word, це буде означати, що це слово буде переноситися в нас цілком. Тобто, якщо слово не влазиться в рядок, воно автоматично переходить на наступний рядочок. Так, ну і далі, в принципі, нам залишається тільки невеличкі дії виконати. По-перше, це зафіксувати це текстове поле. І, по-друге, зафіксувати наше вікно на дисплеї, щоб ми могли на нього подивитися. Запускаємо. В результаті ми одержуємо текстове поле, так. Ну і бачимо, я тут щось починаю писати, так, якісь слова. І ось цей елемент, що я казав, от я пишу, в мене слово автоматично переходить на інший рядок, і ми собі можемо з цим елементом певним чином працювати. Крім того, нам потрібно також розглядати, які є методи ось цього елементу текст. Їх в загальному є три: get, insert і delete. Так? Ну, давайте почнемо з першого. Так? Перший метод — це є метод insert. Він дозволяє нам в це текстове поле вставити якийсь відповідний елемент. Ну, давайте додамо вірш в це текстове поле для того, щоб вірш в нас гарно відображався по відповідних стовпчиках. Ми його розділимо елементами текстовими, які дозволяють переводити на новий рядок, тобто це зворотній слеш n об'єкт. І коли ми ось цей рядок помістимо в. Ну, зараз ми можемо взагалі його надрукувати, так, щоб подивитися, як він буде в нас виглядати. А в консолі, от, давайте запишемо. От. І бачимо, що тут він у нас виявився як віршик. Зараз давайте зробимо так, щоб він у нас ось сюди записався. Для цього нам потрібно скористатися методом insert. Для цього ми прописуємо наступні дії. Ми забираємо в консоль, ми не хочемо друкувати. Прописуємо елемент text insert, вказуємо індекс і далі вказуємо, що ми хочемо вставити. Індекс — це вказується відповідно рядок, в який ми хочемо це ввести. Одиничка — це означає, що він у нас буде введений в перший рядок. Якщо я тут зміню індекс, там, наприклад, на 3, це означає, що в нас перших два рядочки воно буде пропущено. Так? Ну, в даному випадку воно у нас не пропускається, оскільки в нас там нічого нема. Але якщо б в нас був якийсь відповідний елемент в цьому блоці, то в такому випадку в нас би воно переносилося на третій. Так, рухаємося далі. Наступний метод — це метод get, який дозволяє нам отримати певний конкретний об'єкт, і він працює за схожим принципом. Давайте отримаємо назву автора нашого, так, Вікторія Остапчук, і виведемо її в консоль. Для цього нам потрібно прописати наступні дії. По-перше, ми прописуємо автор, текст 1 get, що ми хочемо одержати. Далі вказуємо індекс рядка, оскільки цей рядочок у нас є п'ятим, тому ми прописуємо індекс 5.0. Далі нам необхідно сказати, які символи ми хочемо взяти. Тобто ми хочемо взяти символи від нульового, так? Тобто нульовий — це буква В, по 18. 18 — це в нас буде символ останньої літери прізвища ось цього автора. Так, і далі можемо, в принципі, вивести цей елемент в в наш рядок, так, в нашу консоль, от бачите, вивелося. Якщо б я тут поставив, наприклад, 15, значить, в мене би не вивелося там останніх три літери. Було б Вікторія Остап. Ну, давайте перевіримо, чи це дійсно так. От, зараз в мене цей елемент перезапуститься. Ой, перепрошую, Остап Ч. Тобто останніх три елемента в нас не виводиться. Добре, рухаємося далі. І попрацюємо ще з одним елементом, який дозволяє нам виводити відповідно не тільки якийсь діапазон символів, а виводити цілий рядочок. Тому що тут нам вираховувати символи, це, наприклад, Вікторію Остапчук. Це не є зовсім зручно, а ми можемо, є в функції get такий елемент, який дозволяє нам вивести конкретний рядочок від початку до кінця. Що для цього потрібно зробити? Давайте ми, наприклад, змінну s знову ж таки пропишемо text 1 get, вкажемо, що ми хочемо взяти з першого рядочка. Так, перший рядочок — це в нас вірш про дружбу. Далі ми вказуємо другий індекс, це 1, і дописуємо напис, який називає фразу, яка називається line end. Це буде говорити про те, що в нас має бути цілий рядочок прибраний. Ну і тепер, коли ми перезапустимо на виконання цей елемент, ми побачимо, що ось цей вірш про дружбу, перший рядочок у нас виявився повністю. Нам не потрібно було визначати, який там перший символ, який другий і так далі. Ми вивели цілий рядок. Так, також ми можемо вивести цілий рядок, але там, наприклад, забрати якісь певні елементи. Давайте, наприклад, в другому рядочку ми виведемо другий рядочок і заберемо ось цю двокрапку. Для цього в нас використовується наступна дія. Також для цього ми будемо користатися методом get. Вказуємо, що це ми хочемо працювати з другим рядочком, і вказуємо, що з другого рядочку ми беремо все мінус 2s. Так, тобто два останніх символи. Так, останній — це у нас порожній символ, а передостанній — це якраз в нас відповідно буде ось цих дві крапочки. І коли ми перезапустимо на виконання цю програму, ми з вами побачимо, що в нас отут все є в нас як має бути, а в консолі в нас. Ой, перепрошую, я print не туди прописав, Ctrl-X, давайте сюди. Є. А в консолі в нас виведеться "в житті усім потрібна дружба", але вже цього разу без відповідних додаткових двох крапочок.
Так, зараз в мене перезапуститься ще раз вікно. О, бачимо, так? Тобто ми взяли його звідси, але не додали відповідних додаткових двох крапочок. Ну і ще один елемент, який дозволяє нам працювати з цим об'єктом, це елемент, який дозволяє нам вибрати з цього текстового блоку все. Для цього ми прописуємо s text1 get index 1 і другим параметром встановлюємо значення end, тобто все. І видруковуємо. В такому випадку ми побачимо, що в нас видрукується повністю все, що є в даному рядочку. Так, бачимо вірш про дружбу і повністю все поле видно. Так, якщо ми. Так, тепер давайте поговоримо ще про один елемент. В цьому випадку ми створимо вже новий об'єкт, тому що цей у нас трошки дуже багато вже місця займає, щоб він нам не заважав. Ну і щоб не виводилось у нас багато зайвих елементів. Так, знову ж таки, беремо, створюємо елемент tkinter, в який всередину за допомогою методу insert додаємо блок з нашим віршем, також додаємо елемент mainloop. Що ми будемо в цій програмі робити? Так, ми зараз бачимо, що в нас там вивелося так, як було до того, тобто зображення, вірш, але всі елементи цього вірша в нас одинакові. Але існують моменти, коли нам, наприклад, треба заголовок вірша трошки відділити. Для цього в нас в цьому текстовому блоці використовується так зване тегування і елемент, який називається tag-add і tag-config. Tag-add дозволяє додати до певного елемента тег, tag-config задати конфігурацію. Ну, давайте подивимося, як це можна зробити. Давайте, наприклад, для першого рядочка, там, де в нас назва вірша, ми додамо тег. Для цього нам потрібно прописати text1 tag add. Задаємо першим параметром цієї функції, задаємо title, тобто ім'я тегу. Далі індекс вказуємо, до якого рядочка він має застосовуватися, і вказуємо, відповідно, що там має бути. Так, кажемо, що це цілий рядочок має бути. І за допомогою наступного елемента, який в нас буде називатися tag-config, ми можемо його змінити. Наприклад, ми вказуємо, що ми звертаємося до тега title, змінюємо значення font на Arial, робимо його 18 і жирним, плюс встановлюємо вирівнювання по центру.
Тепер, коли ми запустимо нашу програму на виконання, ми побачимо, що в нас наповнення нашого текстового блоку зміниться. Так? Перший рядочок, там де назва в нас, відділиться і буде відображатися з своїм певним налаштуванням. Ну, в принципі, якщо говорити про це текстове поле, так, це основа, так, яку можна використовувати, але окрім того, що ми багаторядковим цим текстовим полем можемо там працювати з внутрішнім наповненням, текстом і так далі, ми також можемо ще до нього додати елемент scrollbar. Наприклад, коли в нас дуже багато є тексту, так, в нас потребує проскролення. Так, от scrollbar – це якраз оцей об'єкт, який дозволяє нам здійснювати проскролення. Ну, ми, звичайно, можемо коліщатком, але інколи буває ситуація, що його немає або воно неналежним чином реагує, і в такому випадку зручно використовувати елемент scrollbar. Тому давайте подивимося, як ми можемо цей scrollbar додати. Так, давайте створимо знову ж таки елемент, так, імпортуємо бібліотеку Tkinter, створимо вікно, налаштуємо наш текстовий блок і зафіксуємо його по лівій частині. Далі створимо новий віджит, так, text widget, і скажемо, що до цього елемента в нас має бути присвоєний відповідний об'єкт. Так. Далі кажемо, що ми маємо робити далі. Ми додаємо до нього елемент, який називається в нас scrollbar, вказуємо, в якому вікні він має знаходитися і до якого елемента він у нас має бути застосований. Хоча я так бачу, в принципі, ми можемо його застосувати не для text widget, а взагалі для елемента text. Так, давайте для нашого елемента text застосуємо, щоб воно у нас вже все разом було. Далі ми вказуємо, де цей scrollbar в нас має бути розташований. Так, і його фіксуємо. Також встановлюємо значення елемента проскролювання. Ну і після цього також за допомогою функції root main loop ми наше вікно також фіксуємо. Тепер перезапускаємо цей елемент і ми побачимо, о, так, перепрошую, це у нас має бути текст. Перезапускаємо наше це вікно.
І ми побачимо, що в той елемент, який там у нас був, от, текстовий блок, і збоку в нас додався до нього scroll-bar, який дозволяє проскролювати, якщо в нас там текст буде дуже, відповідно, великий. Так, ну і ми тут собі можемо вже скролити. На цьому, в принципі, все. Так, дякую за увагу.